Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, і я працюю у організації RIPE N C C. Це регіональна інтернет-реєстратура, котра відповідає за розподіл I P-адрес та номерів автономних систем у регіоні RIPE. Це сімдесят шість країн Європи, Центральної Азії та частини Близького Сходу. І на екрані зараз ви бачите карту, на якій показано, які а, у світі є взагалі інтернет-реєстратури і за які країни вони відповідають. Як ви бачите, RIPE N C C відповідає за найбільшу територію у світі. Але окрім розподілу I P-адрес, у нас є і інші напрямки нашої діяльності. І одним з них є освітні програми. У нас на сайті є навіть такий великий підрозділ, котрий називається RIPE Academy. Ось його адреса. Він складається з курсів для самостійного вивчення. І все б гаразд, але всі матеріали RIPE Academy, вони англійською мовою. У двадцять першому столітті, ну, будь-який інженер має знати англійську, ну, в якомусь певному обсязі. Але, відверто кажучи, набагато простіше починати нову тему з рідної мови, а потім вже переходити на англійські матеріали. І тому ми, RIPE N C C, вирішили зробити переклад курсів RIPE Academy у форматі відеолекцій. І саме цим відео я відкриваю відеокурс «Основи протоколу I P v шість». Він відповідає курсу I P v шість Fundamentals а, на RIPE Academy. І курси RIPE Academy – це серія модулів та активностей. І ось останніх у нас, на жаль, не буде через обмеження формату відеолекцій. Але я розповідатиму і показуватиму, ну, саме той матеріал, а, котрий є на RIPE Academy, ну, з мінімальними змінами. Тим не менш, я дуже раджу після цього відеокурсу, чи навіть паралельно з ним, а, пройти курс RIPE Academy також, тому що там є тести, там є вправи, і вони допоможуть вам розібратися з матеріалом. Також є у нас така програма, яка називається Certified Professionals. Там ви можете здати іспит для того, щоб отримати формальний сертифікат.
І щоб його складати, ну, вам ані цей курс, ані RIPE Academy не потрібні, не обов'язкові. Але все ж таки матеріал курсів та матеріал іспиту, він дуже перегукується, тому з ними складати іспит простіше. Тобто я дуже раджу закінчити курс RIPE Academy, якщо ви плануєте отримати цей сертифікат. І зверніть увагу, що курс називається «Основи протоколу I P v шість», але це основи саме I P v шість. Тобто передбачається, що у вас є певні знання з мережевих технологій. І на екрані зараз у вас приблизний список понять, технологій та протоколів, ну, котрі вам корисно знати, перш ніж приступити до вивчення курсу. По-перше, це двійкове та шістнадцяткове числення. Дуже важливо розуміти, як вони працюють і як відбувається перехід від одного до другого. Добре, якщо ви розумієте основи стека T C P I P. Може, не деталі, але загальні принципи вам знати потрібно. Вам треба розуміти, які типи трафіку існують у протоколі I P. Це Unicast, Multicast та Broadcast. Зверніть увагу, я користуюсь саме цими термінами, тому що це стандартний жаргон мережевих інженерів. Є нестандартні переклади, але більш офіційні. Якщо я буду користуватися іми, то будь-хто, хто розуміється у е, цих е, технологіях, просто не зможе розуміти, про що йде мова у моїх лекціях. Тому саме а, ці терміни. Треба розуміти, що таке приватні та публічні адреси I P v чотири. Добре, якщо ви вмієте користуватися нотацією C I D R, C I D R Classless Interdomain Routing. Добре, якщо у вас є базове розуміння структури операторських мереж, ну, буквально з висоти пташиного польоту. Також є певні протоколи, котрі потрібні, щоб протокол I P можна було використовувати у реальних мережах. Для протоколу I P v чотири це, у першу чергу, A R P, A R P, I C M P, D N S, ну і також D H C P. Дуже добре, якщо ви знаєте принципи їх роботи, такі основні. Якщо ні, це не страшно, але ми будемо розмовляти про те, як працюють їх аналоги для I P v шість, і розуміння їх принципів для I P v чотири вам допоможе розібратися з матеріалом. Добре, якщо ви знаєте основи технології NAT, а, знайомі з принципами розподілу I P-адрес і вмієте працювати з базою даних RIPE. Зовсім чудово, якщо у вас є знайомство з системами управління адресним планом, системами I P A M, I P Address Management. І я вже згадував, що курси на RIPE Academy складаються з окремих модулів. У відеоформаті це будуть невеличкі закінчені блоки матеріалу від п'яти до, ну, може, двадцяти хвилин кожен. Але вони зібрані у п'ять великих тематичних юнітів. Перший юніт, він такий понятійний. Він про те, у чому є переваги у протоколу I P v шість і, ну, для чого взагалі потрібно, потрібно його впроваджувати. А юніт два – це вже технічний юніт, там ми будемо розмовляти про архітектуру адрес I P v шість, про їх типи, про те, як відбувається робота з підмережами у протоколі I P v шість. У третьому юніті ми поговоримо про ті протоколи, які я тільки що згадував, без яких I P v шість просто не може використовуватися. І юніт чотири присвячен обліку адрес I P v шість у базі даних RIPE. Юніт п'ять, він дуже практичний. Там ми поговоримо про впровадження протоколу I P v шість у організації. І ми будемо створювати адресний план. Ми поговоримо про покрокову стратегію впровадження I P v шість у мережі, включно з такими питаннями, як D N S чи механізми переходу тощо. І закінчимо ми міркуванням безпеки у протоколі I P v шість. Щодо безпеки у протоколі I P v шість, у нас є окремий курс на RIPE Academy, ось його адреса. Але все ж таки неможливо розмовляти про впровадження протоколу I P v шість і взагалі не згадати міркування безпеки у ньому. Тому саме цією темою ми завершимо цей відеокурс. І на цьому все. Наступне відео у нас буде першим модулем першого юніту. І це буде екскурс у історію розвитку протоколів I P v чотири та I P v шість. До побачення!